Жителі будинків десять та дванадцять, що на вулиці Шухевича у Бурштині, мали нагоду першими у нашому місті привітати одне одного із екзотичним святом – настанням року дракона. Адже саме тут з'явився символ китайського нового року – дракон. До того ж, з українським колоритом у білому сніговому вбранні.
І не лише з'явився, а гордовито підніс голову, наче вітаючи усіх жителів будинків та перехожих, чи то справді з китайським Новим роком, чи то з першими у цьому році морозами. Автора снігового дива, на жаль, ми вдома не застали, але пощастило зустріти його сестру, яка саме у цей час поспішала з роботи. Виявляється, у її брата чимало талантів.
Рисує, от, таке от снігу ліпе, там з піску він ліпе різні такі от, вдома він такі от поробив.
До китайського дракона в українському білосніжному вбранні додалася ціла композиція інших снігових фігур, які промовисто засвідчили, що навіть зима з її, здавалося би, безбарвністю може бути яскравою і колоритною, а вироби зі снігу так само чарують зір, як і образи з-під пензля художника.
Він до, до першої години ночі роб- працював вночі і то, то збирав, робив. Вчора з ним займалися вже маленькі дітки, вже допомагали сніг катати. То вже добре, тому що вже людина і ті діти вже не поламають свою роботу вже. Вчора йдуть люди, то вся ходить, бо тому що тут з роботи багато. І всі увагу звертають, всі так, я кажу, от тим довольні.
У Бурштині, на відміну від деяких міст, не проводять конкурси снігових фігур, але хто знає, чи не стане цей випадок початком доброї традиції.